Питання станом на тепер – це виплата грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців, які потрапили до російського полону у зв'язку з війною російською, або були визнані безвісти зниклими. Виплата грошового забезпечення членам сімей військовослужбовців таких проводиться згідно вимог закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей та згідно постанови Кабінету міністрів України номер 884 від 30 листопада 2016 року, яка прийнята на його виконання. 1 лютого цього року набули чинності зміни до вищезазначеного закону. Насамперед вони стосувалися статті 6, яку я зараз хотів би зачитати в повному обсязі. За військовослужбовцями, захопленими в полон або заручниками,